Добрий день, шановні слухачі! Я Олександра Грудзевич, сімейна фінансова радниця вайплан крапка ю а та тренерка фінансового успіху. В фінансах працюю вже більше двадцяти років, починаючи з банківської системи та завершуючи освітніми заходами та індивідуальною роботою в персональних фінансах. Сьогодні ми продовжимо знайомитись з базовими питаннями в фінансах. І сьогоднішня наша тема – як це бути багатим та психологія грошей. Пропоную почати з дуже простого та банального запитання. Хто хоче стати багатим? Банальним воно є тому, що переважна більшість відповість «я». Орієнтовно вісімдесят-дев'яносто відсотків опитуваних так і відповідають, і це насправді дуже добре. А як щодо більш складніших запитань? Давайте спробуємо. Як це бути багатою людиною? Чи малювали ви собі картину, як буде виглядати ваше життя, коли ви багаті? Коли ви плануєте стати багатою людиною? Як ви зрозумієте, що стали багатим? Скільки для вас ваше багатство? Вважайте це вашим невеличким домашнім завданням – дати собі відповіді на ці запитання. Не лякайтесь, якщо відразу відповідь не прийде. Дайте собі час подумати і описати картину. Забігаючи наперед, скажу, що насправді багатство вимірюється не тільки грошима, але і часом. Часом, скільки ви можете жити на рівні, до якого звикли, не працюючи. Іншими словами, скільки ви можете бути фінансово незалежними. Ну що ж, рухаємось далі до терміну психологія грошей. Цей термін дуже широкий. Психологія грошей є на стику між самими фінансами та психологією і поєднує в собі знання цих двох сфер. Якщо коротко, то це про те, як ми думаємо, говоримо про гроші, достаток та заможних людей. Це про те, як приймаємо ті чи інші фінансові рішення, короткострокові та довгострокові, як використовуємо знання про гроші і чи розширяємо їх. А також це про те, що впливає на гроші в нашому житті. Виділю три основні чинники. Це знання законів та закономірностей, наші переконання, думки, вислови та емоції, знання інструментів та технік безпосередньо, як заощаджувати, які бувають фінансові інструменти. На третьому пункті ми не будемо зупинятися. Давайте почнемо із законів.
Звісно, їх дуже багато, та виділю декілька, які варто знати будь-якій людині, яка дбає про свій фінансовий добробут. Закон Парето, відомий нам як вісімдесят на двадцять. Парето свого часу побачив певну закономірність, що двадцять відсотків капіталу знаходиться в вісімдесяти відсотків людей, і відповідно навпаки вісімдесят відсотків капіталу знаходиться у двадцяти відсотків людей. Знаючи про цю закономірність, ви можете вивчати саме історії успіху та поведінку саме тих двадцяти відсотків людей, які володіють більшою частиною капіталу. Для прикладу, Уоррен Баффет навіть показує відкрито свій портфель інвестицій, що дає можливість створювати свої портфелі як копії. Та на цьому не завершується важливість закону Парето, адже цей закон діє на всі сфери життя – в продажах, в бізнесі, тайм-менеджменті. Другий важливий закон – закон зерна. У Всесвіті на всі процеси є закладений певний час. Так, для прикладу, щоб з зерна виріс колосок і він поспів, потрібно три-п'ять місяців. Так само і для того, щоб від квітки цвіту яблуні з'явилось вже спіле яблуко, має пройти три-п'ять місяців, в залежності, звісно, від сорту. Так само з грошима та в інвестуванні. Має пройти певний час, щоб побачити плоди. В щоденних питаннях це про зростання ваших доходів. Ви вкладаєте в свій професійний ріст і поступово зростають доходи. І на це потрібен час. Дуже цікаве дослідження в частині зростання експертності, а також і доходів, провів Малькольм Гладуел, про яке розповідав в своїй книзі «Неординарні історії успіху». Воно відоме нам під назвою «десять тисяч годин». Дуже рекомендую до прочитання. Як я вже сказала раніше, і в інвестуванні також працює закон зерна. Щоб ваші заощадження почали приносити більш відчутний дохід, має пройти час. В певних вкладеннях п'ять років, в деяких десять. І це залежить від того, яку стратегію ви для себе визначили – пасивну чи активну, від того, в які інструменти вклали. Але не може бути, що ви сьогодні вклали тисячу гривень, а на завтра у вас буде сто тисяч гривень. Розуміючи цей закон, ви з обережністю будете ставитись до пропозицій інвестувати в проекти, які пропонують вам триста-шістсот відсотків річних з першого дня вкладень. Третій закон – закон Паркінсона, який говорить про те, що людям властиво витрачати все, що вони отримують як дохід. Навіть при рості свого достатку через певний проміжок часу, орієнтовно це два-три місяці, витрати дотягуються до рівня доходів.
Зруйнувати дію цього закону в своєму житті можна тільки ввівши для себе правило. Всі заощадження робити відразу, як отримали дохід, а не в кінці місяця, як часто це практикують люди. Друга велика частина, що впливає на наші фінанси і наше рішення щодо грошей, це наші переконання, думки, вислови та поточні емоції. Найбільшу частину займають саме переконання, такі як, наприклад, гроші – це зло або гроші – це ресурс. Гроші можна отримати тільки важкою постійною працею, або гроші приходять мені з різних джерел і в тому числі від праці, яку люблю. Багата людина – це порядна, вдячна, працьовита та енергійна людина, або багаті всі крадії та обманюють. В залежності від того, яке з переконань для вас є правдою, або, іншими словами, основою, ви це і будете бачити в вашому житті. Ваші переконання формуються постійно. Більшість є ще з дитинства, якась частина формується вже на власному досвіді чи на досвіді найближчого оточення. Вам важливо помічати свої переконання і ті, які явно як шлагбаум до вашого достатку поступово треба змінювати. Ви запитаєте, навіщо змінювати переконання? Відповідь очевидна. Інакше ви не будете бачити прогресу. А також на основі наших переконань у нас, відповідно, є якісь наші думки, вони викликають певні емоції, і це призводить до певних рішень та дій. Наведу приклад. Людина Ікс має переконання, що гроші – це зло. Якщо людина в цьому переконана, вона помічає в своєму житті ситуації, коли гроші приводили до поганих результатів. І, наприклад, ця людина отримає велику суму коштів. Маючи своє переконання про гроші, така людина в першу чергу буде намагатись позбавитись від цих грошей, на практиці просто купуючи багато потрібних і непотрібних речей. Бо в неї зачасту може бути просто страх мати велику суму коштів. І ось ця дія – накупити на всю суму безліч речей – це спосіб позбутися грошей. Емоції. Як я вже сказала раніше, навіть самі по собі наші емоції впливають на те, які рішення ми приймаємо. Допустимо, емоція сум. Ми можемо робити багато покупок, щоб позбутись суму і отримати радість. І хоч ця радість може бути нетривалою, та тривалим може стати кредит, який ми собі дозволили, здійснюючи ці покупки. Декілька разів, зафіксувавши, що покупка приносить радість, далі людина може просто підсвідомо йти витрачати кошти, щоб підняти собі настрій. Та наслідком може бути велика кількість зайвих речей, наявність заборгованості по кредиту і додаткова тривога, чи зможе ця людина погасити цей кредит. Допустимо, до суму додамо ще певні сумніви.
В такому емоційному стані нам важко думати про майбутнє, тому заощадження на майбутню фінансову свободу здаються непотрібними і нераціональними. А от витрати на сьогоднішнє задоволення абсолютно для нас прийнятні. Дам від себе рекомендацію. Напишіть список «Мої причини радості». Всіх речей, дій, подій, які приносять вам радість. Це може бути і купівля нових речей, але і прогулянка, і проведення часу з близькими, і проведення часу за своїм хобі. Раз в місяць робіть звірку свого списку з тим, що ви дійсно робили. Виберіть собі три-п'ять пунктів на найближчий місяць і постарайтесь їх забезпечити. А ще цей список можна поповнювати новими пунктами. Що ж, рухаємось далі по емоціях. Страх. Страх втрати та інфляції, ця емоція та переконання в сукупності можуть привести до того, що людина в кращому випадку всі свої заощадження буде тримати тільки в готівці, іншими словами, під матрасом. А в гіршому випадку людина взагалі не заощаджує, бо не бачить в цьому змісту. Найцікавішим є те, що найбільше помилок та нераціональних вкладень ми робимо в стані ейфорії. Тож не дарма говорять, приймай рішення на холодну голову. Окремо хочу виділити таке поняття, як фінансове мислення бідної та багатої людини. В залежності від виду мислення є чіткі результати та дії. Наприклад, ставлення до часу. Як мислить людина бідна? Не задумується про майбутнє, часто говорять фразу «що тут планувати, якось буде», що вже аналізувати, сталося як сталося. Нехтування часу призводить до його втрати. Як же ж мислить багата людина? Відноситься до часу як до пріоритетного ресурсу. І тому і планують наперед, аналізують і при найменшій можливості делегують або купують час інших. Допустимо ставлення до заробітку. Мислення бідної людини передбачає, що краще маленький, але стабільний дохід. Мислення багатої людини готова йти працювати на відсоток від її результатів, навіть якщо спочатку не буде жодних гарантій і заробіток спочатку буде дуже низький. Ставлення до себе. Мислення бідної людини – це боятися себе рекламувати і говорити про свої плюси. І, відповідно, мислення багатої людини вміють себе рекламувати, легко говорять про свої позитивні сторони. Насправді, ми так можемо спостерігати і помічати ті чи інші дії, які швидше належать до мислення багатих чи бідних, майже до безкінечності. Та нам важливо рухатись вперед. Тож ось п'ять кроків для зміни фінансового мислення. Перший. Не цільтесь тільки у витрати.
Якщо ваш фокус уваги тільки на тому, як менше витратити або зекономити, то це тільки частина шляху. Друга частина вашого фокусу уваги має бути на позитивних думках. Тож розвивайте вміння думати позитивно і про успіх. Важливо, свій успіх. Відволікайтесь від негативних думок. Хороший інструмент – щоденник успіху. Змінюйте свої стереотипи про гроші, фінанси, багатство, успішних людей та просто великі гроші. Думайте про новий рівень життя, свій новий рівень, коли ваші доходи зростуть в два, три, п'ять разів. Уявляйте, що будете робити, яким буде ваш день, яким буде ваш відпочинок. І пробуйте вже сьогодні робити маленький крок до себе завтрашнього на новому рівні доходів. Формуйте позитивні фінансові звички. А от більше про фінансові звички поговоримо трошки згодом. Тож на цій лекції ви дізналися, що впливає на фінанси в нашому житті. На прикладі побачили, як переконання та емоції впливають на щоденні дії, та дізналися про три основних закони, які розповсюджуються в тому числі на фінанси. Бажаю, щоб ці знання вас направляли до вашого достатку.